Вже понад півроку триває наша програма допомоги сім`ям, які опинилися в складних життєвих обставинах. За цей час понад тридцять дітей отримали освітню допомогу від нашого фонду та понад п'ятдесят батьків, батьків-опікунів та прийомних батьків отримали психологічну допомогу та матеріально-ресурсну підтримку.
Початку війни ми переїхали в Львівську область. Нас дуже добре зустріли. Люди нам дуже допомогли психологічно. Ви нам допомогли, ви нам техніку дали необхідну, ви дали нам гаджет дітям, те, що треба для навчання. Дякувати за холодильник, бо ми тут сюди як переїхали, у нас тут холодильник, він тік, він не держав взагалі. Діти сердилися, сердилися, тому що відкриваєш, а там води повно.
Ми приїхали з Миколаївської області, переїжджали, бо вже терпіти того всього діти дуже боялися, тих вибухів, тих всіх ем, прильотів. Діти боялися, змушені були приїхати, бросити все і приїхати сюди. Нас тут прийняли, дуже добре прийняли. Нам тут дуже допомагають. Тут купили будиночок невеличкий. Пока делаем, начинаем делать ремонт. Вставили вікна благодаря э, благодійному фонду «Рідні», які спонсорували нас, нам ті вікна, подарували, як кажуть. Ну і живемо, будемо жити тут.
За допомогою благодійного фонду «Рідні» вивчаю українську мову та визначилась з своєю професією.
Б Ф «Рідні» організація мені дуже сильно допомогла. По першу чергу вони допомогли психологічно, мені і дітям, провели бесіди з нами, це дуже допомогло. Допомогли нам сильно гуманітарно, продуктами, допомогли сильно дітям на свято, на свято Святого Миколая. Привезли дітям дуже яскраві і гарні подарунки. В мене якраз молодше чотири роки, йому треба було займатися. І люди знайшли людину, яка займається зараз моєю дитиною, це дуже рятує.
Завдяки підтримці GETEC Group ми допомогли Д Б С Т Костикіним із закупівлею вікон у новий будинок, Д Б С Т Петрушенко з придбанням холодильника та печі, сім'ї Радомським із технічним забезпеченням з продуктами харчування. Також учасники програми отримують необхідну психологічну підтримку та освітні заняття відповідно до їх потреб.
За це все ми дякуємо нашим надійним партнерам компанії GETEC Group, що спільно із нами допомагаєте сім`ям, які опинилися в складних життєвих обставинах та постраждали від війни.